Телефонні шахраї видурюють гроші у прикарпатців. Невідомі представляються правоохоронцями, переконують, що рідні потрапили у халепу, і обіцяють допомогти, щоправда, за чималі кошти. Останній такий випадок зафіксовано у Калуському районі. Від довірливої жінки таким чином отримали півтора тисячі доларів.
Е, Перезвонили, що попав у міліцію їх син, що для того, щоб рішити питання, щоб він не ніс відповідальність, що він буде вдома, значить, е, організували схему, під'їхала автомашина, ту сх- м- автомашину водію передали гроші. От. І потім, коли жінка вже зрозуміла, почала видзвонювати, де мій син, куди я дала свої гроші, вже телефон відключився, стало зрозуміло, що вчинені шахрайські дії.
Правоохоронці кажуть, здебільшого шахраї телефонують з місць позбавлення волі. Обманювати людей на гроші їм допомагають спільники, та вирахувати їх вкрай важко.
Однозначно, спільники знаходяться тут. Які? Але ну ви ж розумієте, що це дуже тяжко ви, вичислити, тому що е, телефонують злочинці, як правило, з одноразового телефона, з одноразової імея, з дешевого, беруть телефон за двісті гривень.
Правоохоронці закликають не бути надто довірливими і у випадку таких дзвінків телефонувати на сто два. Самі ж міліціонери продовжують полювати на шахраїв та їх спільників, яким, до речі, загрожує від двох до п'яти років позбавлення волі.